Коли ми кажемо стосовно розмов з Трампом, там дуже велика кількість якихось дуже важких, складних, розумних конструкцій, але без пожинання плодів та без результатів. В нас випадає момент помірності, помірних дій, саме як рекомендація. В нас є момент спирання на попередній досвід і відхід взагалі в інший бік, в іншу сторону. Тобто момент того, що немає в розкладі якихось комбінацій в форматі домовленості, немає в розкладі якихось комбінацій, котрі б свідчили про мир або паузу. Більше того, в форматі карти дурня це момент пошуку обхідних шляхів, тобто закид шукати компроміс, важке питання, але туз жезлів в нас випадає в перевернутому стані, тобто відсутність руху. І взагалі за розкладом виглядає так, що Трамп на деякий час спробує проманіпулювати ситуацію, що він вийде з домовленості або відійде в бік, відійде в сторону, тому що в нього начебто по дурню зв'язані руки, зв'язані по рукам та ногам. І в нас більше розклад, якщо ми кажемо про комунікацію Трампа та Зеленського, випадає не в форматі реального якогось плану, реальних дій, а більше як вода. Вода, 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 що ти активним чином намагаєшся впливати на перебіг подій і знаєш, яким чином вийти з цієї ситуації. Тобто чергова обіцянка, що буквально за декілька днів, тижнів, місяців все вийде на новий рівень, позитивний, з реальними плодами. Але немає ні плодів, ні результатів. Більше того, виглядає більше все на те, що будуть намагатися розтягнути цей процес якомога довше.